А я би хотів надати слово пану Олегу Багану, кандидату філологічних наук, доценту Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, який очолює ще й науково-ідеологічний центр імені Дмитра Донцова. З його темою доповіді «Актуальність державницьких націоналістичних концепцій у творчості Дмитра Мирона Орлика». Будь ласка.
Дякую. Моя доповідь присвячена постаті людини, яка мало відома в українському націоналістичному русі, але це десь принципово я хотів зробити такий наголос, тому що ми загубили багато дуже цікавих постатей. Я вважаю, що ми повинні розширювати цей діапазон бачення українського націоналізму, особливо ідейних постатей, бо героїв УПА ми вже стільки опублікували документів. І е, це набагато це збагатить парадигму сучасного українського ідеологічного наступу. Нагадаю, що Дмитро Мирон народився на Бережанщині, погано чути, да? На Бережанщині, це, е, зробив стрімку кар'єру у лавах ОУН. В кінці тридцятих років очолював ідеологічну референтуру ОУН, написав знамениту працю, яка була загублена і, на жаль, довго невідома в історії націоналізму. Недавно, в дві тисячі першому році, перевидана тут присутнім Віктором Рогом, за що йому треба подякувати. Праця називалася «Ідея і чин України. Нарис ідеологічно-політичних основ українського націоналізму». І, на мій погляд, вона містить дуже багато конструктивних ідей. Дмитро Мирон героїчно пішов на Східну Україну, загинув у бою з німецькими окупантами. Тут, в центрі Києва, є меморіальна дошка на оперному театрі. Ну, так цікаво заінтригую, що вісімдесят відсотків цієї праці, це велика, десь так приблизно сучасним шрифтом видана би, це триста-триста п'ятдесят сторінок, вісімдесят відсотків цієї праці – це е, теоретичне розважання про, власне, мента-, психологічні, характерні, ідеологічні основи націоналізму на базі героїки, активізму, динамізму, волюнтаризму. Тобто Дмитро Мирон чітко розумів, і це повинно бути для нас аксіомою, ми це повинні більше надавати уваги всі націоналістичні середовища ідеологічному вихованню, що без створення нової української людини, без виховання дисципліни, принциповості, наступальності. Волюнтаризм – це одним словом можна перекласти. Наступальність. Це, до речі, дуже добрий критерій, як виявляти опортуністів, профанаторів, ну, тих, що шкодять, <laughs> внутрішньо шкодять націоналізму. Якщо ти не сприя-, не сприяєш тому, щоб націоналістичний рух наступав, от ти не зробив того і того в такий-то момент, ти не відповідаєш критеріям справжнього, як відрізнити націоналіста від націонал-демократа і так далі. Все має бути підпорядковано наступальності. І тому Дмитро Мирон, ще раз нагадаю, вісімдесят відсотків це він присвячує тому, як створити сильний характер серед українців.
Я проакцентую тільки геополітичні і державницькі його акценти тої великої праці згідно спрямованості нашої конференції. Наприклад, така, і прокоментую ці тези. Там така теза. Великий Союз, угода чи федерація з Росією, білою, червоною чи демократичною, наголошую, демократичною, скільки ми наговорилися про те, що ліберальні росіяни будуть дуже любити Україну. Заглибтеся в їхнє висловлювання, їхній дискурс, ви побачите, вони такі самі шовіністи, як і всі неліберальні росіяни. На союз з Росією, а цілковитий не союз з Росією, цілковитий розвал Російської імперії і постійне шахування. Отут я наголошу на дуже конструктивній тезі, актуальній для сучасності. Шахування від Балтики по Кавказ і Балкани – оце передумова української державності. Концепція балтійсько-кавказького порозуміння в оперті на Чорне море і Балкани при рівновазі впливів, ну то, то вже не актуально, Англії, Італії, Німеччини і Японії, ну зрозуміло, світ змінився, з виключенням Росії та проти Росії. На сході Європи ми, як за часів Володимира Великого і в концепції героїчного гетьмана Хмельницького. Дуже цікава теза в оперті на Чорне море і Балкани. Я вам пригадую, десь така була невеличка конференція Конгресу українських націоналістів у дев'яносто четвертому році, і я там сказав таку тезу, за що з мене сміялися, що Чорноморське, Балто-Чорноморське порозуміння – це гарно, але це не актуально в плані без того, що ми не розбудуємо Чорноморський простір. Мене сказали, ну ти відсталий чоловік, е, що з тобою говорити? Так, дивіться, я, я далі продовжую стояти на цій тезі. Це, це дуже гарно, це дуже красиво зближуватися з Балтійським регіоном, ви знаєте, які там імпульси йдуть, але він і так є сьогодні найбільше антиросійський, він і так збалансований. Він не буде реальною силою, тобто, як казав ще Дмитро Донцов, як потім в різних формулюваннях осмислювали Юрій Липа, інші геополітики, не буде оцього середньоєвропейського муру між Балтикою і Чорним морем, допоки не буде сильної України. А Україна може бути сильна, зараз я під, найду ці, підтверджу це думками Дмитра Мирона, тільки сильною, окупувавши, грубо кажучи, Чорне море, збалансувавши сили над Чорним морем. І тоді вона розгортається як е, потрібна сила. І далі такі тези Дмитра Мирона. В інтересі України є постання самостійних держав кавказьких народів, щоб вони були під охороною України і не були знаряддям сторонніх сил. Тобто перша аксіома, одна з важливих, найважливіших аксіом для сучасності. А тепер скажіть кожен, подумайте для себе, що ми зробили, і в тому числі націоналісти, для Кавказу, щоб розворушити цей Кавказ.
Чи у нас хоч одна націоналістична газета, сайт регулярно повідомляє, що робиться на Кавказі? Чи можемо ми зрозуміти ті склад? Вчора я якраз розмовляв з одним азербайджанцем, дуже цікаво було, я для себе відкрив дуже багато нового. Чи можемо зрозуміти цю складну структуру? Так, це, це не Польща, така капітальна, антимосковська, національно збалансована, це прекрасний союзник. Кавказ дуже складний союзник. Але що ми можемо сьогодні сказати? І що робить наша держава для того, щоб ми зрозуміли Кавказ? Колись я писав такий, що треба, наприклад, хоч, хоча б заснувати регулярний, ну, маленький центр, інститутик маленький, де би кілька людей систематично займалися дослідженням Кавказу, пропагували оце зближення. Тобто оця аксіома від Дмитра Мирона, ідеолога українського націоналізму, дотепер не реалізована. Друга теза. В інтересах України є підтримати концепцію самостійної держави Туркестану, Казахстану і Ідиль-Уралу. Знову таки, що ми зробили для, для порозуміння з тюркськими народами, які творять величезний клин на півдні Росії, які можуть бути капітальною геополітичною противагою до Росії. Ну, Росія сама не розпадеться, то ми от кілька разів ми повторили сьогодні вже заклинання, що ми хочемо, щоб вона розпалася. Вона розпадеться після того, як ми будемо щось робити. Як, от, і, і Україна, як без того, щоб Україна робила ті поштовхи вирішальні у світ тюркомовних народів, без цього не відбудеться. А, а це, до, до речі, розумів дуже чітко Дмитро Мирон. З балканськими державами єднають Україну політичні, господарські і культурні інтереси. Балканським слов'янським державам дасть Україна опору і рівновагу сил всередині між ними і перед зазіханнями сторонніх чинників. Як цікаво, він розуміє, що ми мусимо стабілізувати Балкани, закріпити за собою, а не віддати їх зараз Заходові, де, який повністю там свої космополітичні, як зараз це є, впливи утвердить. Україну буде, Україну буде єднати особлива політична, господарська і культурна, він наголошує, співпраця з Болгарією, щоб стримати Румунію, ну це зараз не актуально, тоді Румунія заважала Україні, і запевнити собі вихід до Чорного моря. Ну добре, що Бог так дав, що болгарський націоналізм є сильний, добре, що Бог так дав, що болгари закрили простір, ви знаєте, Росії повітряний, що виступили проти Південного потоку. Але це не наша заслуга. А що ми знову-таки зробили для порозуміння з балканськими народами? Майже нічого не робиться Україні. З сучасною Туреччиною будуть єднати Україну політичні і господарські інтереси. І далі дуже цікаве формулювання. Щоб атакувати Чорне море, слово атакувати, одначе можуть зайти суперечності в боротьбі за впливи на Кавказі і над Каспієм. Ну, цілком продуктивно. Тут треба подякувати присутньому тут пану Володимиру Сергійчуку, який чи не єдиний в Україні опублікував концептуальну працю «Україна і Туреччина», де там багато документів, посилань і так далі. Але це виняток, це просто, ну, Це добре, що працює така людина, але системної роботи, добре, знову, Бог нам поміг. Бог дав так, що Туреччина збила російський літак, напружилися стосунки, але це не наша заслуга. Що ми зробили, що ми зробили для того, щоб наблизитися до того чорноморського простору? І далі дуже цікава теза. Дуже цікава теза. Значення України на міжнародному терені залежне від розбудови внутрішніх сил українського народу і його революційної боротьби з окупантом. Тобто Дмитро Мирон, то, що я мав на увазі тоді в дев'яносто четвертому році, що без зміцнення України національної на волюнтаристських тих наступальних революційних засадах, не, ми, то буде ілюзія. Яке чор... От і, і Росія нам зробила це обрізання, анексований Крим, завойована половина Донбасу. Ми втратимо, ми все, ми відрізані від Чорного моря. Вже як, про який Балто-Чорноморський союз можна говорити, якщо тут абсолютна дестабілізація російським імперіалізму. Не зовнішні сторонні сили, але внутрішні національно-революційні сили спричиняються до цілковитого розвитку розвалу Московської імперії. Тому центр ваги української справи лежить не в кон'юнктурі, дуже цікава критика, і на кон'юнктурному укладі міжнародних сил. От ми весь час сподіваємося, що там ті нам допоможуть, ті там кинуть нам гроші, те, те. От ментальність у нас вторинна, не революційна. Укладі міжнародних, але в організації революційної сили Української національної революції на рідних землях спільно з визвольною боротьбою всіх поневолених Москвою народів. І кілька тез про, як розумів Дмитро Мирон, державу Україну. Е, Ну, такі тези, наприклад. Розуміння націократичної держави протиставляється ліберально-індивідуалістичному розумінню держави. Це актуальна теза, тому що у нас абсолютно домінує ліберально-індивідуалістичне розуміння держави, тобто розуміння держави, яка тільки забезпечує економічний нібито, хоча насправді це вона олігархічна у нас, але у нас постійно спекулює на тому, що головне – це розв'язання соціальних, економічних питань. Держава є природним оформленням і політичною організацією нації. До речі, це він кілька разів, я не, ну, зрозуміло, не наведу всі ці цитати, а тільки це одну. На, він весь час говорить, що держава – це нація, це розвиток нації, не забезпечення економічних господарських умов, що має ціллю зберегти тяглість розвитку і надбання усіх поколінь, тобто навіть не важливі нам сучасне покоління. Ми маємо думати, яка буде в майбутньому, для того, бо сучасне покоління, воно, воно, воно постсовєтське, воно ніяке, воно тільки живе шлунковими інтересами. Держава як витвір боротьби ряду поколінь не може бути знаряддям в руках якоїсь одної династії, кліки, партії. Тобто геть партійництво має бути націоналістичний орден, який е, змінить ситуацію, про яку багато пише попередньо. Завдяки державі людина і нарід мають змогу розвиватися під оглядом культурно-цивілізаційним, моральним і впливати на історію. Постійно Дмитро Мирон наголошує на культурно-цивілізаційний порятунок України. А тепер подумайте, скільки ми, як ми лягли сьогодні, вся наша особливо культурна еліта під західні цінності, західні ідеологеми і так далі. Вже навіть в Дрогобичі повісили велику, велику рекламу негра, який там закликає купити собі зубну щітку, чи ще щось там, чи в банк. Афроамериканець, так. Тобто, але ви, ви зрозумієте, як, як, як з вас будуть сміятися на, якійсь, на якомусь культурологічному столі, де буде, де буде трохи більше українських письменників, які однозначно нас орієнтують на західні ліберально-космополітичні цінності. Державний лад України мусить бути органічно виростати і відповідати психіці, характерові, суспільним структурам і політичному положенню, історичному розвитку, життєвим потребам і прямуванням на будуче української нації. Державне закон... Отут дуже цікава думка, яку ми абсолютно випустили і весь час програємо і не розуміємо, чому ми програємо. Тому що ми випустили оцю ідеологему українського націоналізму, яку я зараз озвучу. Державне законодатне, ну це старе слово, законодавче, тобто парламент, законодатне, законодатне представництво, парламент, мусить складатися не лише з представників господарського життя, професійних організацій, тоді ще не було олігархів, він не розумів цієї проблеми, але з представників усіх громадянських, виховних, він наголошує, виховних, культурних організацій і товариств вищої ужиточності, як, наприклад, просвіта, ну зараз просвіта – це ганьба, але інші культурологічні, те, що ми можемо сьогодні протиставити. Далі, організацій комбатантів, високих шкіл, тобто університетів, щоб мали право університети делегувати постійно загарантовані місця в парламенті були під них, не під, е, ну, не будемо говорити, виховань, виховників молоді, представників політичної думки. Тобто незалежні філософи мають бути, вони не тільки мають продавати свої ідеї партіям, як, як то є зараз. Обкрадання філософів зараз іде, політичних мислителів, яких, якщо ти не, не, не вписався в партію, тебе копають, твою думку забирають і, і використовують популістично. А вони мають мати свою нішу в парламенті. Вони повинні організовано постійно вибиратися українською нацією для того, щоб гарантувати національний захист української нації.
Національне представництво мусить репрезентувати інтереси і добро не лише існуючого покоління, але цілої нації держави. Тому випливає потреба, щоби законодавче, закон, отут про двопалатний парламент, законодавче представництво складалося з двох органів. Ну тут назва не вдала, це ясно модифікувати треба, Національної ради праці, що віддзеркалювала потреби, інтереси і культурні нуртуючі думки існуючих груп, і Державної ради, увага, що, що складалася б зі старших досвідчених мужів, яка б репрезентувала національно-державницьку, він підкреслює, політичну думку і потреби не лише сучасності, але й майбутніх поколінь. Тобто мають бути постійно люди в парламенті, які мислять національними, переносячи в сучасні категорії, які захищають національну духовну, культурну, мовну і так далі, цивілізаційну основу, і для яких це не, не буде продавання під західні впливи будь-чого на Україні, як це є зараз. Е, все, дякую, я все основне сказав.
Завершую. Дякую.